Коли Кузьма Скрябін був наполовину молодшим, за кілька німецьких марок можна було жити цілий місяць. Ну а той, хто мав їх пару сотень, міг вважати себе королем Новояворівська. Отже, приколіст і балагур Андрій Кузьменко разом зі своїм другом Бардом сідають на іржавий витвір радянської післявоєнної автопромисловості і вирушають до Бундесу. Якби зараз хтось запропонував таку мандрівку відомому телеведучому і музиканту, він просто б застрелив того, хто зміг би таке сказати. Ну а потім застрелився б сам. Проте у молодості Андрій не був таким вибагливим і нормально сприймав хату, схожу на кубло, дискотеки з наркотиками і бундесів, які можуть вдавитися за пфенінг. Цитата. Люди повертали голови і реагували по-різному. Одні крутили пальцем біля виска, інші кричали нам услід щось приємне, типу «Де ви відкопали її, придурки?». Треті показували «фак», а четверті мурчали собі під ніс різноманітні прокльони на нашу адресу. Одне слово, я і моя машина з самого початку нашого спільного життя викликали в людей абсолютний позитив. Сама книга – безперервне джерело сміху і смачного, живого скрябінського суржика.
Це Чин Нінчу, китаянка, що мешкає в Америці. Вона змішала формулу із принципами успіху, ведення бізнесу і особистого зростання. І ось ми маємо кам'яне обличчя і чорне серце. З англійської також цю назву можна перекласти як товста пика. Саме так ця лекторка називає позитивну самооцінку, яка не залежить від оточуючих. А чорним серце вона зве меч, який не зважає на інших, допомагаючи власнику досягти своєї мети. А взагалом ця книга є філософією воїна, який робить те, що має робити, незважаючи і не беручи до уваги на обставини. Це зветься дхарма. Але жорстокість не завжди є злом. Хірург ріже, аби врятувати життя. А генерал відправляє своїх вояків на смерть, аби врятувати країну. Ось і Чин Ненчу стверджує, що якщо одягти кам'яне обличчя і зробити серце чорним, ми зробимо добро для суспільства. А ось і цитата. До тех пор, пока вы боретесь храбро и упрямо, невидимая божественная сила будет вам помогать. Невозможно достигнуть истинного духовного совершенства, если вы не найдете способ, чтобы быть полезным обществу. То, что вы получаете от окружающих, позволяет вам выживать, а то, что вы отдаете окружающим, позволяет вам жить. Ось так.
Жінка, яка обрала для своєї творчості досить таки незвичне ім'я Люко Дашвар, отримала за цю книгу премію «Краща книжка року BBC». А справжнє ім'я цієї журналістки і сценаристки Ірина Чернова. Можу сказати, що саме ця книжка розповідає про кохання. Про що ще може писати жінка? Саме про кохання. Багато інтиму на обкладинці, багато інтиму і всередині книжки. Кажи, Марусю, ти сама красива? Стьопка потер коліно, розгублено подивився на Марусю та ще раз як хльосне: ану кажи, бо зараз до хати побіжу. Марусько наважився. Ти сама красива, аж розцвіла. Отак собі гарно зітхнуло, наче відпустила когось із прив'язі рученятами намисто. Добре, торкнися, та тільки один раз.